2 години назад був невеликий затор, куча машин стояло, бо була трошки нерозбериха на ямі. В принципі, за 2 години розрулили обстановку і зараз уже машин немає, черги немає, всі на полі, комбайни печуть, все втрамбовується, все дуже класно. Тому що постійно необхідно трошки коректувати певні дії, тому що чим більше одиниць на ямі, тим більше нерозбериха. При тому, що і рації є, і все є, але ну от так, ну бува таке. Це нормальна така ситуація. Якби в нас не було тут забора, якби в нас не було там старого приміщення, варіацій би було дуже багато, тоді таких би проблем немає. А так, по суті, це курган, але принцип такий, як і в великій силосній ямі. Слідкуйте за нами. Ну і в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте наше виробництво.